Ух, це було важко.
Вибач, що так зненацька з'явився.
Ти боягуз та покидьок!
А ти дурень.
Інженер Пав! У! Що це?
Ми спіймали шпіона.
Свята демократія! Чудово!
Дякую, зараз ригну.
Сьогодні хороший день! В мене є шпійон, в мене є інформація! <laughs> Кажи, ну ж бо!
Гори в пеклі. Ау! Навіть не відчув.
Якщо доведеться, горішки полущу. Я з'їм твої горішки, зжую їх!
Що? Гаразд, я завалив твого медика.
Я вмер!
А! Я вб'ю будь-кого, хто спробує вбити будь-кого!
Ой, прошу, вбий мене.
Ні, говори далі.
Здається, я ще кулеметника прибив.
Я вмер.
Хеві вмер!
А, Геві теж помер! Чорт! Нема слів пояснити, як я тебе ненавиджу!
Ну, байдики я точно не бив. Ау!
Я насру тобі прямо в рот.
Що?
Ходи до мене, красунчику. <laughs> В мене 10 кіло гівна!
Рятуйте!
Ти будеш по самі вуха в лайні!
Ні!
<laughs> Що?
Я тебе штрикнув.
А, блять, давай дам тобі пораду. Спробуй не вмерти.
Гаразд.
Гаразд. Ну, піду до. О!
Гарно зіграно. Дякую. Дай п'ятюню. Так, йди сюди, бро! Хай йому грець!
Я тут. Клас!